Друзі, всіх вітаю в новому році, ви на каналі A3A2 Crew, і у нас одразу починаємо рік з бою від нашого підписника на E сто. І, до речі, грає наш герой без каліброваних снарядів, грає на досилателі, плюс грає, все стоїть на зведення, також не возить з собою голду, в нього є лише тридцять ББшек і двадцять фугасів. І давайте подивимось. Я, до речі, рекомендую грати на каліброваних снарядах, тому що це збільшує пробиття ваші на фугасі і можна грати ще дуже цікаво на фугасі, наприклад, тих самих Е сто або всіх інших танків по типу, там, не знаю, якихось барабанів, там, Хевіка і когось іншого, можна в задню частину тележки можна просто пробивати там на косарь. Це дуже лютий танк на фугасах, і в нього дуже гарна гармата, яка дозволить давати просто лютий дамаг. До речі, перший шот, який зробив наш герой, цілився в Е сто, попав там в край, в край Маушена. От вам і приклад того, що треба стріляти на випередження, якщо у вас немає плюс тридцять до швидкості польоту снаряду. Тому тут треба вже робити якісь певні висновки і міняти обладнання. До речі, хочу сказати, що в команді нашого героя е, гравці всі від шістдесяти, сімсот тридцять шість, до речі, проходить максималочка, е, гравці всі від шістдесяти відсотків і менше п'ятдесяти одного немає. Е, а в команді противника все навпаки. Є лише два гравця, от саме В К дев'яносто нуль один П, це якийсь хлопчина, який взяв, зробив собі твін, купив В К дев'яносто нуль один П і грає, хоче підняти собі, зробити нормальну статистику. Решта всі, от ВКшка і е, один із Е сто, вони е, плюс-мінус нормальна статистика. Решта всі до п'ятдесяти відсотків, сорок відсотків. І, в принципі, по великому рахунку це і видно, тому що е, розкатка тут і зайняті позиції, вони про це і говорять. Бачите, вони поїхали стадом, цю сторону не зайняли, цей напрямок, і це дає змогу просто, от вони просто в засвіті і просто, просто як в тірі стоять і по ним накидують. І наш герой користується нормально, нормально цим користується. Зараз рахунок три три. Ми бачимо, що у нас, в принципі, майже така сама позиція, як і в команді противника, але наші ще займають трошки середину карти, і наш герой вирішує, що треба вже їхати трошки пушити.
Зараз стоїть на фугасах, до речі, дуже цікаво, як е, наш герой користується цими фугасами. В нього на цьому танку не так багато боїв зіграно, але, наприклад, зараз ми викатуємося, і я б, наприклад, давав би в корму і давав би фугасом, тому що в корму е, фугас дуже добре сотку підпалює, і будь-яка сотка горить, а якщо ти ще граєш на каліброваних снарядах, там дамаг проходить норм. шістсот двадцять два в корму залітає ПБшечка. До речі, в цьому бої тут е, не так критичні були, наприклад, мати з собою в Б К голду, але бувають такі випадки, коли бій на бій не приходиться. Дивіться, яка помилка в нашого героя. Не просто не проїжджає трошки вперед і просто на рівному місці отримує таку от плюшечку на чотириста сімдесят п'ять відсотків, а сотка чомусь, мабуть, стріляла, мабуть, стріляла голдою, до речі. І залишається наш друг один в три, забирає він вже Е сотого в ангар, звісно, і лишається торт і шістдесят другий. шістдесят другий тим часом забирає точку, начебто все правильно робить, але правильніше, ну тут хотів він торта земелькою прикопати, хотів е- сказати, що правильніше було, бачите, точку А він брав, чомусь її кинув і поїхав вбивати сотого, який майже фуловий. Люто тут отримує трошки з двох сторін наш сотий, але шістдесят двойка уходить в ангар. Пріоритет розставлений правильно, шістдесят двойку треба було забрати, а на місці шістдесят двойки треба було забрати точку А і поїхати забрати точку С. Тоді від двох точок можна було забрати. А взагалі правильніше було зробити, поїхати на точку С, а потім вже е, шукати далі рішення. Хоча перший варіант і другий варіант були правильні, він би встиг, тому що... І тут чомусь торт вирішує, що треба кидати фугаси. Хоча торт з його УВНами може закидати під башню. Під башню є сотому, але він не знає цього. Не знає, і в нього є фугаси, тому він вирішує, що хоча б фугасами треба забирати. Але наш герой забирає торта і залишається сімдесят вісім хп. Якби, наприклад, тичку від Е сотого він не отримав, то було б все простіше. Так, міг би теж бути в ангарі, але маємо шість чотириста сорок шість дамаг, п'ять фрагів, це Редлі Вотерс, Колобанов, Майстер, ну і медалька воїна. За такий бій він отримав триста шість п'ятсот сіри, тому що грає без голди, ніяких в нього там затрат не було. Ну і дивіться, що ми маємо. Наприклад, Каро шістдесят відсотків, наш герой має п'ятдесят один двадцять чотири, об'єкт двадцять шість три п'ятдесят сім, п'ятдесят три тридцять шість, шістдесят один п'ятдесят чотири, п'ятдесят шістдесят. Ну і КПЗшка тут п'ятдесят чотири відсотки, але якось так дивно, що він нічого не настріляв. От команда противника інша справа, сорок вісім і два, сорок п'ять дев'яносто чотири, не дивно, що він не поїхав точки забирати. От сотка має п'ятдесят три сорок вісім, ця сотка має сорок шість відсотків, ВКшка шістдесят шістдесят вісім, Маушен сорок сім відсотків і Е п'ятдесят і сорок п'ять. До речі, це я чому акцентую на цьому увагу, друзі, тому що, як ми пам'ятаємо, розробники нам сказали, що у нас новий балансувальник. Якщо ти граєш гарно, тебе не кидає до гравців, які грають негарно. Отакі справи, друзі. Пам'ятайте, що все буде Україна. Я вам дякую за лайки, за підписки. Всім гарних боїв. Пока.